Порятунок із пекельного будинку у Полтаві надзвичайникам вдалося врятувати дванадцять людей і ще й кота Ваську із палаючого дому. Нині погорільці відмивають свої оселі від кіптяви та шукають власників знищеної вогнем квартири. Куди ж вони поділися? Дивіться далі.
Згорілі ліжка, обвуглений дитячий велосипед та поплавлене зимове взуття. Така після страшної пожежі маленька квартира в Полтаві. Вночі тут господарював вогонь.
Я ще не прокинулася, як уже гупали в двері.
дев'яносторічна пані Олександра тепер святкуватиме свій другий день народження. Спросоння жінка ледь вибралася із задимленої квартири. Не розуміла, куди йти і що із собою брати.
Уже задихаюся, вже наче в обморок. Я еле доповзла до, до дверей. Двері відкриті, настіж були.
Потім пенсіонерку підхопили рятувальники і винесли на двір. Уже там перелякана пані Олександра спостерігала, як з будинку один за одним виводили її сусідів. Крізь їдкий дим та вогонь пробиратися до свіжого повітря довелося і Миколі.
Ну, всі спять же ж. Що таке? А потім ото ж почали вискакувати, хто в чому. От. От тут всі стали, тут приїхали пожарники, міліція приїхала, скора приїхала. Ну, все швидко приїхали, красавці.
Небезпека була в тому, що було дуже велике задимлення. І дим піднімався, угарний газ піднімався по сходовій клітині. Для цього тому було еваку... проведено евакуація людей.
За лічені хвилини дванадцятеро людей, зокрема й четверо діток, були врятовані. Винести з оповитого димом будинку вдалося навіть кота Ваську. Тепер мешканці провітрюють свої квартири та рахують збитки.
Всі обшиви ну, погоріли повністю, всі обшиви, все. І хто зна, що там буде ще внизу, як будемо витягати, тоді будемо дивитися, що ще треба буде міняти.
Та чому загорілася квартира і де її власники? Сусідам залишається тільки здогадуватися. Припускають, що вогонь поширився з балкона, куди міг потрапити недопалок із верхніх поверхів. А ось господарі, за їхньою інформацією, тут не живуть, бо якраз продають оселю. І вже начебто отримали аванс від покупців. Та от до квартири, яка перетворилася на суцільне згарище після нічного інциденту, ніхто не навідувався. Тепер правоохоронці розшукують власників пепелища. Павло Прядко, Олена Томіна, ен те ен.